Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Бажаємо вам миру та добра та обов'язково гарного врожаю капусти. Капуста, яка вже буде зберігатися, вирощуємо на зберігання в зимовий період та ще й весною, навесні. Отож, давайте розглянемо аграрний гороскоп посіву насіння капусти на розсаду для тривалого зимового зберігання. В травні двадцять четвертого року сіємо за київським часом. Перший період ми розглянули всі періоди можливі і вибрали ті, що дійсно нам допоможуть виростити гарний врожай капусти і її добре зберігати взимку. Терези, зростаючий місяць, вісімнадцятого травня з чотирнадцятої тридцяти починається сприятливий час до кінця доби, та дев'ятнадцятого травня з нуля годин до сімнадцятої години тридцяти хвилин. Які тут у нас є енергії для того, щоб дійсно капуста добре зберігалася? Сонце буде знаходитися з двадцять дев'ятого по тридцятий градус Тільця. Дуже добре, плюс. Управитель знаку Терез Венера, а це теж плюс. Сузір'я будуть працювати на гарний врожай, які називаються Утара Пхалгуні, за яке відповідає сонце, Хаста, за яке відповідає місяць, і все це дає можливість тривале зберігання, можливість в довгий час зберігати нашу капусту, яку ми виростимо. Наступний період – це Скорпіон, зростаючий місяць. Він невеликий, але він добрий. Чому, скажете, в Скорпіоні? Це ж час, коли буде гниття, буде якраз місяць в знаці стихії води. А зараз ми з вами розберемося, вивчаємо астрологію і розбираємося, і все це з допомогою досвіду розбираємо. Отож, що у нас буде в цей день, двадцять першого травня, з третьої години ранку до шістнадцятої, сонце буде з першого по другий градус Близнюків, знак стихії повітря. Управитель знаку Скорпіон – Марс. А Марс – це стихія вогню. Ось чому це поєднання дуже гарне. І ще сузір'я в Сваті, за яке відповідає Раху, теж в цей день буде працювати. А Марс з Раху дають оцю таку силу, зберігання добре. І, до речі, якраз гарний і врожай буде. Поєднання дуже добре цих всіх енергій. І ще один у нас період Козирог, спадаючий місяць. У нас починається цей період зразу ж після спаленого шляху місяця, який у нас буде двадцять п'ятого травня завершатися о шістнадцятій годині п'ятдесят три хвилини.
Ось ці періоди: двадцять шостого травня всі двадцять чотири години, двадцять сьомого травня з нуля годин і до двадцять першої години вечора. Козоріг, ним управляє Сатурн. Це дуже поступова така планета, яка дуже відповідально відноситься до будь-якої справи з Козерогом. Тому це дуже гарна енергія для того, щоб виростити гарну капусту та ще її довго зберігати. Сонце буде знаходитися з шостого по сьомий градус Близнюків. Знак стихії повітря підходить. Накшатри будуть сузір'я такі працювати енергії сузір'їв Мула під керівництвом Кету, Пурва Ашадха під керівництвом Венера та Утара Ашадха під керівництвом Сонця. Як бачите, такий гарний букет енергії, який дає можливість і гарним сходам, а потім гарному росту капусти і доброму врожаю, багатому врожаю капусти. І потім ця капусточка буде добре зберігатися в зимовий та ще й весняний період. Ну що ж, ми відповіли на ваше прохання, підготували такий аграрний гороскоп. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах, бажаємо вам усіляких гараздів. І до зустрічі, нової зустрічі на нашому каналі в нових відео.